Мої вітання. Це вирішив зняти відео, як пройшовся <clears throat> по пасіці, дивлюся, щось бджоли такі вредні трохи. І виявляється, що вони трошки під'їли кормів. І погодка хоч є трошки така, вони вдень літали, пилок носили. І їм ось, щоб вони не сердилися. Отако подобавляв рамки. Все, і складаю, і це пробігся по всіх. Ні, не по всіх, ще два ряди сталося. Корми під'їдають. Під'їдають ще й конкретно, а там дивлюся, холодно йде, розплоду повно. Так що треба срочно їх поповнити кормовими запасами. Такими там рамками, он, різними. Все тоді. Я думаю, до тих пір, поки щось буде цвісти, така кількість їм буде достатня. Там внизу, понятно, розплід, меду немає. Цю рамочку розверну. Ось. Ну, я думаю, тут трошки, ця повномедна, тут повномедні рамки. Отакі їм перебрав корма. Так що в них кілограмчиків 5-6 до нового меду буде. Ну, там пусто бачимо.